Вітаю усіх ви на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про проблеми Карпат, куди зникла магія Костишина, конфлікти в Динамо та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол, тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Починаю з матчу, який відбувся у Черкасах, де Л Н З переміг Колос з рахунком один нуль. Все виглядає так, що магія в Колосі імені Руслана Костишина завершилась, або принаймні тимчасово завершилась, і зараз ми маємо той самий Колос, який був і до цього, у якого немає впевненості, щоб забивати голи, хоча, якщо казати про цей матч і колишній, то вони і небагато створили цих моментів. Взагалі, коли приходить новий тренер до команди, то частенько таке буває, як це було і з Колосом. Вони класно провели завершення минулого сезону, п'ять матчів цього сезону класно провели, але рано чи пізно магія нового тренера завершується. Ось цей імпульс, який дає там гравцям якусь певну мотивацію, щоб довести, що саме вони гідні грати в основі. Це все завершується і в команді починаються проблеми. Але щоб цього не було, потрібно щось будувати в команді. Поки є певний кураж підготувати команду там на наступні матчі, і коли це завершиться, в тебе буде хоча б підготовлена якась структура гри. По-друге, якщо дозволяють фінанси, то потрібно не лише зберегти найкращих гравців, а й підсилитись новими, щоб вони також додали конкуренції на позиціях для інших гравців, які думали, що ось вони ось-ось вибороли місце в основі, але ні, дивіться, ось прийшли нові гравці, які зараз будуть боротися за місце в основі. Але окрім того, що Колос нормально не підсилився, вони ще втратили свого ключового гравця Владислава Велетня, який створював безліч моментів. Зараз я бачу на команду, і якраз зі створенням моментів є проблеми. Ті гравці, які грають замість нього, ну і близько не підходять по рівню. Мені, якщо чесно, здається, якщо рік тому у цей самий час висмикнули б із складу Олександрії Безеру, там була пропозиція з Аль-Айну у розмірі півтора мільйона євро, то з Олександрією було б те ж саме, кураж завершився б, бо моментів таких, як Безерра, ніхто б не створював. Навіть коли такий гравець рівня, як Безерра або Велетень, не створюють моменти, вони принаймні на себе збирають там декілька гравців і таким чином дають вільні зони для інших своїх гравців. Тому і підсумку маємо ось такий Колос, який Не зміг особливо чогось підготувати, поки команда знаходиться у куражі, не зміг додати конкуренції у стартовому складі, і зараз маємо таке. У Л Н З насправді все те ж саме, але навпаки. З фінансами там, ну, можливо, трошки краще, ніж у ковалівців, але тут вони змогли зробити непогані трансфери. Подивіться на Проспера Оба. Як на мене, один з найкращих гравців зараз в У П Л, який створює безліч моментів або хоча б створює вільні зони для своїх одноклубників. В цьому поєдинку Л Н З досить грамотно зіграв, не дав багато зробити ковалівцям, ну і самі також створили моментів, могли забивати ще в першому таймі, коли повинні були призначати пенальті, коли м'яч влучив у руку гравця Колосу. Чому його не поставили ще в першому таймі, я не знаю, як на мене, це сто відсотків пенальті, але поставили у другому, коли там ну просто залізобетонний був підкат проти Асінора, напевно, чи Проспера Оба, де вони і заробили пенальті. Взагалі подобається, як зараз грає Л Н З. В них є три атакуючі гравці-легіонери: Яшарі, Асінор, Проспер Оба, а всі інші гравці півзахист та захист – це українці. Навіть Олег Горін, який зараз грає на позиції центрального захисника, як бачимо, витіснив з основи легіонера Дайку. Тому Л Н З перемагає і продовжує боротися за єврокубки. Зараз там наверху дуже щільно, Кривбас на першій сходинці, ну а Л Н З до першого місця усього два бали. Тут взагалі зараз така ситуація, два рази поспіль перемагаєш і точно будеш на першому місці. А ось у Рівному на стадіоні «Авангард» Верес та Олександрія розіграли нічию один один. Десь після двох матчів проти «Динамо» в Кубку України та в чемпіонаті стало відчуватися, що Олександрія стала грати краще. Можливо, ті матчі якось завели команду, або просто пройшов ось цей час адаптації, коли вони грають без низки гравців, які залишили клуб, з новими гравцями тепер грають, і нарешті зрозуміли, що від них хоче головний тренер. А тому це прекрасно видно, що команда стала грати краще. І в цьому поєдинку було видно, що Олександрія грала краще, ніж Верес. І, на мою думку, їм не пощастило, що вони зіграли в нічию. Можна сказати, що їм пощастило, що вони забили на останніх хвилинах, але навіть до голу Хусейна Туаті, ну я не знаю, там було два-три стовідсоткових моменти, коли вони були зобов'язані зрівнювати. Олександрія мала виходити вперед і вести в рахунку, що в першому таймі, але своє не реалізувала, ну а Верес забив курйозний м'яч, де Стамуліс начебто хотів подавати, але у підсумку м'яч е- залетів за шиворот воротарю. Наразі Олександрія знаходиться у зоні стикових матчів, звичайно, це їх не влаштовує, їм як мінімум хочеться добратися до середини таблиці, але я думаю, це не повинно бути проблемою, бо в них є мінімум, а мінімум – це створення гольових моментів. В цьому матчі вони створили безліч моментів, на жаль, не реалізували свої, але якщо так вони будуть і продовжувати робити, то рано чи пізно прийдуть голи, кураж і буде низка перемог.
Хоча, знову ж таки, що стосується збереження складу Олександрії, то не зрозуміло, що буде з Кампосом, у якого завершується контракт влітку двадцять шостого року. Можливо, коли зараз буде залишатися лише півроку, то продадуть за якусь умовну ціну. Також, що стосується Теді Цари, одного з найкращих гравців, то, як я розумію, його також хочуть продати, але поки що немає тієї пропозиції, яка задовольнила б керівництво клубу. Були пропозиції, але ну, це і близько не те, що вони хотіли б. А ось у Львові Епіцентр переміг Карпати з рахунком три один. Перед цим матчем іще раніше було багато чуток, якихось підозрілих, що начебто останні матчі будуть для головного тренера Сергія Нагорняка, якщо він і продовжить програвати. Але клуб офіційно це спростував, заявивши, що вони йому повністю довіряють і ніхто нікого не планує звільнювати. Я в одному з минулих відео розповідав, що немає сенсу звільнювати Сергія Нагорняка, бо він робить серйозну роботу, він провів серйозну роботу в минулому сезоні в першій лізі. Мені розповідали, що він дуже розумний тренер, він до роботи ставиться з високою відповідальністю, і це не той тренер, який приходить на тренування пожартувати, побігати якісь квадратики і все, попрощатися з футболістами. Цей тренер такий більш сучасний. Та й взагалі Епіцентр в цьому сезоні точно не дорахувався очок через дії арбітрів, а тому те, що вони знаходяться на останній сходинці, дуже прикро. Але ось знайшли команду, у якої можуть виграти Карпати, які мають проблеми в обороні, Карпати, які мають проблеми в центрі півзахисту. Ось воно і все і трапилося в цьому поєдинку. Все почалося відбуватися в другому таймі, коли не зарахували гол львівських Карпат. Цілком логічно, що його не зарахували, бо гравець точно заважав воротарю Епіцентра. Хоча, дивлячись на цей момент та те, що відмінили гол, можна повернутися до матчу Шахтар Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і сказати про те, що е, той гол, коли забив Калюжний, він був зарахований неправильно. Якщо в нас так роблять, то і там повинні так робити. Е, тому в нас, як завжди, роблять непослідовно. Там зробили так, тут не зарахували. Там поставили пенальті за те, що м'яч відскочив від тіла, тобто рикошет був, а там не поставили. Постійно в нас різні правила. Ну а після цього Епіцентр забив два швидких голи. Спочатку після помилки в центрі поля між Чачуа та Альваресом виникло якесь непорозуміння.
помилилися, обрізалися і Епіцентр забив перший гол. Що стосується другого голу, то Бабогло дуже високо піднявся, вирішив піти якось назустріч, обіграти, забрати м'яч, але у підсумку його просто обіграли, його зона стала вільною, і саме з його зони і забили другий гол. Все, на цьому матч, напевно, був завершений, але крапку, звичайно, поставив Мороз на там, майже останніх хвилинах, забивши красивий гол. Взагалі, що стосується проблем Карпат, то там їх дуже багато, і одна з яких це трансфери. Провальні трансфери зі львівським Рухом. Пам'ятаєте, коли рік тому, там, під Новий рік, Карпати та Рух про щось домовилися, і низка гравців перейшли до Карпат. У підсумку, як ми бачимо, майже ніхто не грає. Сич начебто повинен був грати як основний гравець, але, на жаль, травмований. Інші гравці або повернулися, або грають як ротація. Тобто гроші, які були витрачені на гравців Руха, які перейшли до Карпат, були витрачені даремно, а це приблизно п'ять мільйонів доларів. На ці гроші можна було придбати умовного Педрозу та Бруніньо, яких і прийшлося придбати, бо вони основні гравці, їх викупили, їхні контракти. Ну а влітку єдині трансфери, які були, це орендовані гравці Пауло Вітор та Паласіос, які особливо не підсилили гру. І через те, звичайно, не вистачає гравців. Чачо, який видав ідеальний сезон минулий, ми бачимо, що здав. І не вистачає для нього конкуренції. Ну немає гравця, який зараз може його спокійно замінити, при тому, що він і так здав. Є проблеми з центром захисту. Придбали Стецькова, але він досі травмований, там серйозна травма. Звичайно, ну, прикро, що ну, витрачаються гроші, там півмільйона доларів, а гравець майже увесь час в лазареті. Але, звичайно, головною проблемою стало те, що була ось ця провальна угода з Рухом, витративши великі гроші, але отримавши по ка пе де майже нуль. Що стосується Лупашка, то не вважаю, що його потрібно звільнювати, і він, як мінімум, повинен працювати і далі, щоб йому якось допомогли з підсиленням взимку, провести зимові збори і там же дивитися на його роботи навесні. Ну, в останньому матчі дев'ятого туру Кудрівка та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять розіграли нічию один один. Якщо дивитися на те, як раніше грали ці команди в першій лізі, і те, що це обидва новачки У П Л, то, напевно, цілком логічний результат. Але, звичайно, всі ми прекрасно знаємо, скільки грошей та як в останній час грає харків'яни, і скільки грошей виділяють у Кудрівці, то, звичайно, фаворитом був саме Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. По грі воно також так і було. Після того, як Кудрівка забила гол, вони вирішили, що треба робити все, щоб втримати цей рахунок або принаймні зіграти в нічию. Бо, ну, Якщо чесно, мене це навіть засмутило, що вони не вірили в себе і почали повністю закриватися і робити все, щоб якомога затягнути цей матч і дограти його. Бо харків'яни насправді нічого серйозного не створили. Так, звичайно, у них була ініціатива, вони постійно давили на ворота Кудрівки. Але все це було якось прямолінійно. Вони подавали якісь там стандарти, кутові, подавали постійно там, нагружали з флангів і так далі. Тобто якогось конструктиву і цікавої атаки в них толком і не було, якогось стовідсоткового моменту. Подивіться на гол Ітодо. Після кутового якась там була скидка, якось метушня, і той забив гол. Тобто нічого особливого. Враховуючи фінансові можливості харків'ян і сьогоднішній матч, то, звичайно, вони серйозно будуть працювати на трансферному ринку, бо, по-перше, є гравці в лазареті атакуючі, такі як Арі Моура, Рамік Гаджієв, які в найкращому випадку повернуться на зимових зборах, то, звичайно, будуть когось купляти, когось шукати, гроші є. Бо цей матч показав, що точно не вистачає конструктиву. І коли вилітають два гравця, все, майже гравців для створення моментів майже немає. Є Рашиця, який створює моменти, який може проходити між лініями, створювати моменти, але одного гравця замало. Його одного закрити не також важко. Але у підсумку маємо нічию один один, важливий бал для Кудрівки, який сто відсотків знадобиться наприкінці сезону. Ну і втрату очок для харків'ян, які могли б, якби виграли, піднятися на другу сходинку. Ну і також в цьому відео хотів би поговорити і про Динамо, і про Шахтар. Я про їхні матчі говорив ще в минулому відео, але в цьому хотів би поговорити про їхні проблеми в цьому сезоні. Бо прекрасно видно, як їхній рівень пішов назустріч іншим командам, а тому і маємо зараз ось таку щільність у турнірній таблиці. Почну з донецького Шахтаря, то тут є низка проблем, одна з яких є те, що багато гравців були не готові до ось цих нових фізичних навантажень від Арди Турана, а тому на початку сезону ми побачили цілу низку травм. Тому і маємо зараз таке, що то цей не готовий, то цей травмований, то цей щойно відновився і таке, і так далі. Звичайно, продали своїх найкращих гравців, заробивши серйозні кошти. Кевіна продали, Судакова продали, тому, звичайно, Шахтар звикає грати без них, і це завжди непросто. І коли є проблема з атакою, звичайно, будуть з'являтися проблеми з захистом. Бо я, якщо чесно, дуже обожнюю фразу е, «найкращий захист – це напад». І зараз напада у Шахтаря майже немає, моментів створюють замало, а тому за такою логікою моментів біля їхніх воріт стало більше. І тоді ми стали помічати, що їхні захисники можуть помилятися ще більше. Це стосується і Матвієнка, головного захисника команди, який просто безліч моментів напомилявся в матчі з Л Н З.
Це стосується і Бондаря, і інших захисників. Тому єдиний варіант, щоб це налагодити, бо знайти нормального захисника буде непросто, ще й потрібно, напевно, легіонера шукати, а це будуть проблеми з лімітом, то легше просто налагодити гру в атаці, щоб Шахтар продовжував грати в домінаційний футбол, контролюючи м'яч там шістдесят-сімдесят відсотків протягом усього поєдинку, і тоді буде принаймні менше питань до захисників. Що стосується «Динамо», то це вже більше схоже на якийсь жабогадюкінг, бо те, що відбувається в клубі, ну, виглядає дуже соромно, бо постійно хтось там між собою свариться, постійно якісь конфлікти. Ну, тобто це не те, щоб там просто ніхто не хоче один з одним тренуватися. Ось, наприклад, Андрій Ярмоленко застудився. Як він застудився, начебто ось зараз все було нормально, а зараз виявляється, що він застудився і не поїде на матч Єврокубків. Хоча до Єврокубків ще є час і можна, ну, спокійно одужати. При тому, що треба розуміти, що Андрій Ярмоленко – це на півставки ще й спортивний директор, тобто ми маємо не лише конфлікт головного тренера з капітаном команди, а й головного тренера зі спортивним директором. Як на мене, це ще більший конфлікт. Але якось воно є конфліктом, більше вони не хочуть це роздувати, і у підсумку ми маємо ось такі нервові стосунки в «Динамо», які нічого не роблять для того, щоб вони це виправили, але у підсумку маємо ось такий нервовий стан в клубі. Також з'являлися чутки, що відсторонили директора медіа «Динамо» Андрія Шахова. Він пізніше це спростував, сказавши, що це фейки, але, як ми бачимо, Андрій Шахов вже не знаходиться на прес-конференціях поруч з Шовковським. І це попросив саме головний тренер. Звичайно, Шахов залишається в клубі, але є також певний конфлікт і якісь недосказані слова. Хоча також зараз можна побачити, як дружні ЗМІ до «Динамо» зараз починають, ну, наганяти, накидувати на Шовковського та розповідати, що він і близько не є тренером, не проходив стажування і так далі. Також прослідковується певна тенденція, якщо дивитися на деяких гравців. Є гравці, які є в клубі і будуть в клубі ще там тривалий час, то ми бачимо, як вони намагаються обережно щось казати на прес-конференціях, у флеш-зонах і так далі. Є гравці, у яких залишається трошки контракту до літа двадцять шостого року, і вони розповідають це по-інакшому. Видно, як вони кажуть більш прозоро та хочуть щось донести. Бо ось Денис Попов прямо каже, що це вже закономірність у негативному сенсі, що вони ось так от багато грають у нічию, і ось такі в них результати. І маючи таке зараз турнірне становище щільне, що Шахтар не добирає багато балів, Динамо не добирає багато балів у порівнянні з минулими сезонами. Керівництво Динамо та Шахтаря дивляться на таблицю і думають, ну, та все нормально, до першого місця недалеко, ті втрачають очки, ті втрачають, тому ніяких проблем немає і не потрібно щось терміново робити. Бо пам'ятаєте, як багато програвав Патрік Ван Ловен, коли тренував Шахтар, ще й багато гравців на нього скаржились, ось тоді вони і звільнили його. Тут ситуація, наприклад, з Арда Тураном інша, бо вони більш-менш грають в Єврокубках, ну а в чемпіонаті ситуація типу контрольована. І так само з Динамо. Дивляться на перше місце, до нього недалеко, та все нормально, все контрольовано, можна грати і далі. Тому маємо таку ситуацію, що ви думаєте з приводу цього, кого звільнять першим, можливо, головного тренера Шахтаря Арда Турана. Таке також я не виключаю. Або все ж таки звільнять, або сам піде Олександр Шовковський. Напишіть про це в коментарях. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!